Запросив Путін Макрона і Шольца на вечірній зоопарк. Тут у нас, каже, креативно підійшли до справи. Уявіть собі, ну там різні гірлянди, лампочки, ілюмінація, а пізніше світло враз і гасне на хвилину. І суцільна темрява. І ви немов би зі звірями сам на сам, лише чуєте їхнє дихання і стук свого серця. Аж мурашки по спині. Путін думає: приходьте, приходьте, сволочі, капіталісти продажні, і ви отримаєте від Володі Путіна незабываемые ощущения. На наступну ніч приходять Шольц з Макроном до зоопарку. Як годиться, їх зустрічає господар. Путін: «Вітаю, гості дорогі! Ото ми зараз з вами на головній алеї». І світло згасло. Путін чимдуж побіг у напрямку хижі звірі. Відкриває клітку лева і починає тягти його за гриву на вихід. Лев навіть очей не відкрив. Тоді він вбігає в клітку до тигра і починає його витягувати за хвіст. Марна справа. Тоді він взявся за медведя. Тягне щосили, мало очі не повилазили. Але навіть ні на сантиметр його не зрушив. Несподівано вмикається світло, і Макрон з Шольцом, а також нічний сторож п'яний Кирюха бачать, як Путін намагається витягти з клітки наляканого верблюда. Макрон до Путіна: «Проблеми з персоналом?» Путін: «Якась чортівня. Ще й клітки у темряві переплутав». П'яний Кирюха: «Ні, ніякої чортівні. Просто над левом взяло шефство посольство Франції, а над тигром посольство Німеччини». Путін: «А над верблюдом хто? Посольство Об'єднаних Арабських Еміратів?» П'яний Кирюха: «Та ні, верблюда я просто забув відв'язати».